З початку повномасштабної війни питання виїзду за кордон постає досить гостро, адже не всім українцям дозволено покидати межі держави. І мова йде не лише про чоловіків призовного віку, але й про інші категорії людей, для яких виїзд за межі України має обмеження. Це, для прикладу, жінки-посадовці та народні депутати. І детальніше про це будемо говорити з Борисом Наливайком, начальником міграційної служби Вінниччини. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про нові правила виїзду за кордон,
Ви знаєте, як таких нових правил на даний момент не існує. Єдине, що є обмеження для певної категорії громадян, які являються в першу чергу це державними службовцями, особами призивного віку, також особи, які є неплатниками аліментів, особами, громадянами, проти яких виставлена інформація щодо заборони перетину державного кордону згідно рішень суду. В нас досить зараз ще почастішали такі випадки, коли суди зобов'язують громадян, які, проти яких порушена кримінальна відповідна справа, проходиться судове е, розслідування, дана, дані е, громадян зобов'язують здавати нам на зберігання свої дійсні закордонні паспорти.
щоб вони не мали можливості покинути Україну.
Використати його так.
Так, е, нагадайте, коли дітям потрібно оформляти перший паспорт.
Е, то, що стосується паспорта громадянина України, він е, виготовляється нашим громадянам з чотирнадцяти років. При зверненні термін, по-перше, перший паспорт громадянина України, він безкоштовний. Термін його дії чотири роки. вісімнадцять років підлягає заміні на новий паспорт, і вже кожен слідуючий паспорт буде діяти десять років. То, що стосується закордонного паспорта, то оформляти діткам його можна з моменту народження. Термін дії такого документа чотири роки. Дорослим десять років. Закордонні паспорти.
Як українцям, які повернулися з Росії, повернути своє українське громадянство, яке було до цього?
Давайте так. Питання в тому, а як їм в'їхати? В минулому році було прийнято рішення про те, що громадяни Росії, які, хоча вони можуть і бути українцями за національністю, для того, щоб в'їхати в Україну, повинні відкрити візу імміграційною з метою візу типу Д, з метою оформлення дозволу на імміграцію, якщо це громадяни Росії, чи подати документи на громадянство.
Станом на сьогодні до нас з по візам громадяни Російської Федерації не в'їжджали.
А якщо раніше, наприклад, вони змогли в'їх-, в'їхати в Україну, і в них був російський паспорт, якого вони позбулися, і вони хочуть повернути своє українське громадянство, чи це можливо?
Не можна позбавлятися паспорта належності країни, якої належить громадянин. Для подачі документів на оформлення чи громадянства, чи дозволу на еміграцію при наявності підстав повинен бути дійсний паспорт іноземного громадянина. В іншому випадку документи ми не приймаємо.
Тобто, якщо людина порвала свій паспорт буквально, і вона не зможе відновити навіть своє українське громадянство, яке, наприклад, було в неї там з народження до якогось певного віку, потім ця людина поїхала, жила в Росії, і коли почалася повномасштабна війна, ця людина зрозуміла, що от хоче повернутися в Україну, тобто вже...
Ми документи не приймаємо. Я хочу зараз роз'яснити, станом на сьогодні в нас не, не існує подвійного громадянства. У нас існує поки що єдине громадянство України. І бути громадянином кількох держав то є протиправно і протизаконно. Разом з тим, особи, які перебували в громадянстві України, вони мають право повернутися, повернути собі громадянство України, але на то є відповідна певна процедура, і документ, що посвідчує особу, при подачі документів повинен бути паспорт громадянина, до належності якої країни він на даний момент належить. І він повинен бути дійсним.
Дякую.
Прошу.
Борис Наливайко, начальник міграційної служби Вінниччини, був у нашій студії.